Доброго дня, Ольга Івановна.
Доброго дня!
Ми з вами в клініці.
Сьогодні у нас квітневий ясний день, і ми з вами у клініці LIGAMENTA. Довго я не могла запам'ятати цю назву, але асоціації допомогли. І я хочу вам розказати, як тут опинилася. Я зовсім не збиралася ні в яку лікарню. Я по життю була 2 рази в лікарні, і це колись-колись. Але помітили мої дітки. У мене 2 дочки. Старша помітила, вона від мене далеко живе, і сказала меншій, щось з мамою треба робити. Вона чогось кульгає. А я не помічала то кульгання того, бо знаю, прибігла на дачу, попрацювала, заморилась, пішла додому, посиділа, все, іначе все пройшло. А менша в мене – це дитина дії. Вона приглянулась до мене і каже: мама, треба щось робити. Я говорю, ну що, полежати? А зараз літо, роботи багато, взимку полежу. А вона ні. Вона знайшла, і старша знайшла, знайшли клініки різні, почали шукати. І, на щастя, моя сусідка з верхнього поверху, з п'ятого, біжить, а що вашої мами так не видно? А вона кульгає, в неї нога. Так мої бабусі, каже, зробили недавно операцію, і недалеко у нас в Черкасах, і такий лікар там є, Шевченко звуть, як наш Шевченко, що стоїть на горі. Я кажу, не хочу. Мамо, я тебе записала на консультацію. Поїхали. Їхати я хочу. І я поїхала. Ми приїхали, зустріла нас, такі, ще в дверях дівчина, зустріла, довела до ресепшена. Нам розказали, що куди треба зайти. Ми знайшли таку пані Наталю. Вона розповідала, розповідала, Альона каже, так розповідала, наче я у школі. Я кажу, але ж зрозуміло, зрозуміло. Ну що, поїдемо додому, будемо думати. Приїхали ми додому, а поки ми їхали додому, вона в цей час у пані Наталі взяла такий, довідку, що і як. Ми приїхали, подивились, і я кажу, ну це добре, а це ж лікарня. Скільки це буде, а городи?
Березень, кінець березня, розсада. Вона каже мені: ма, я вже домовилась і записала тебе на 14. Я говорю, 14, неділя. Вони працюють і в неділю. Ну, поїхали. Що мені робити? Діти командують тепер, не я. Я їм командувала, коли були малі. Ми приїхали. Слухайте, неділя, чисто, пусто, нікого нема. І дівчина стоїть у дверях, зустрічає. Привела. Нікого нема на ресепшені, і пані Наталі нема. А я вже їй довіряю, а її нема. Ну, слухаю, дівчина каже: розувайтеся. Тут підходить молодий чоловічок такий, хлопчик, як на мене. Хлопчик подивився, подивився, читаю, Ігор Володимирович. Значить, він хтось тут є, як зустрічає. Взяли, сказали так: підемо з нами, знімайте вашу обувку, узули в тапочки, і ми пішли. Пішли прямо в палату. Знаєте, Хілтон відпочиває, бо я в Хілтоні бувала. І такі умови, ну, думаю, давайте, давайте, це, мабуть, найкраща палата. Але ж потім заглядаю, двері відкриті, і там, і там, і там, всюди так. Все. Перевділи мене. Люди, нічого з собою таскати не треба. Три пари трусів, маєчку і все. І, ну, я ж хочу, якщо хочете зачіску, то треба ну, грібінець якийсь і все. Так, а і телефон. Я думаю, да, телефон треба, бо ми ж там сидимо весь час в телефоні. Але він зовсім для іншого був потрібен. Мене день, як кажуть, підготували. Підготували, до вас бігали, все робили, а ви сиділи або лежали. Ви лежали, не до вас бігали, так? До вас бігали, не так, як у всіх на практиці є вже по лікарнях. І сказали, да, принесли потім сніданок і сказали: поснідайте, відпочивайте. Завтра буде операція.
Прибіг знову Ігор Володимирович, подивився, попитав, пописав, пописав. Інший лікар прийшов, пописав, пописав. Всі, багато людей було, прийшли, попитали, позаписували, все, лягайте, відпочивайте. Я відпочиваю. Ви знаєте, їсти теж не треба тягти. Майже той сніданок, а потім обід, він для здорового чолов'яги. Мені залишалось по половинці не їсти, бо було дуже багато і смачно. Оце я вам точно скажу, смачна їжа. І, мабуть, вона не тільки смачна, а полезна, корисна. На ранок мене вже в 6 підняли, помили, прибрали, покрасили, потім побачите, в який колір. І пішли. Пішли. Все. Тих лікарів, для яких я їхала, я не бачила. В масках, дівчата, що допомагали в масках, не розібрати, хто і де. Поклали тихенько, все сказали, все попідключали щось і сказали, операцію будемо робити без великого наркозу, але ви поспите і не будете нам мішати. Розмовляти не можна. Ну, добре, кажу. Слухайте, очки закрилися, я заснула. Точно заснула. Просипаюсь, кажуть, так, давайте, давайте туди, сюди. І тичуть мені телефон під вухо. Кажу, нащо мені телефон? Скажіть хоч пару слів, що ви жива. Ну, і я зрозуміла, кажу, все добре, я жива. І ми їм відправили, дітям відправили оце послання. Ось для чого потрібен був той телефон. Злізла я з тої постілі і прийшла. Паличку мені дали мені, і я просто шагом, шагом і прийшла, прийшла, прийшла. Тільки підтримували, бо із сну. Кажуть, вам було погано? Кажу, да. Мені було погано, що ви мене рано розбудили. Я ще хотіла поспати. Ну і все, це найстрашніше, чого я боялась, оце воно пройшло. Найлегше, як мені показалось. Лікарям воно було найважче, бо вони робили свою справу, а мені було найлегше. Ну, а потім принесли бутилочку водички, бо пити хотілося, як і зараз. Вибачте, я зараз трошки поп'ю.
Попейте водички, конечно.
Опа. Отак. Оце моя кровать. Я можу її підняти, опустити, як мені треба. Столик, він крутиться на всіх ногах. Там повинен бути порядок завжди, бо як принесуть їсти, треба все прибрати. Основні документи в основному. Ось моя паличка для крапельниць. Їх ставлять багато. Стільки, скільки треба чоловіку там по здоров'ю. Туалет, як за границею. Я вам скажу все. Біде, туалет, сам душ, умивальник. Там у вас стоїть зубна паста, зубна щіточка. Не тягніть з дому. Є поручні. Взявся, піднявся, поки тобі важко, і пішов. Полотенця для ліца, для личика, для тулуба свого. Все там є.
Йдемо подивимося, а то нам не повірять.
Завжди. А потім підемо, подивіться. А пол, як в нашому дитячому в Каневі садочку, з підігрівом.
Ось.
Оп, можете зайти подивитись.
У кожного в палаті є свої умови необхідні.
Є всі умови. Ніхто до вас не прийде, поки не постукає і не скаже, що хтось йде. Потім вікна, вихід на балкончик. Захотіли свіжого повітря? Будь ласка, дивіться. Отакий балкончик. Зараз дощ. Ви туди не вийдете. Але я помітила, кожного ранку його прибирають, хоч воно над дорогою, миють вікна, чистять столики, все прибирають. Є для вас шкафчик. Не хочеш? Зараз закриємо. Не можу прижати. Ну ладно.
Ні, спочатку горизонтальну ручку, ручку горизонтально.
Горизонтально. А, ось.
Закрили і опустили донизу.
Сили.
Оп, порядок.
Я каші мало їла, я їла овочі. Так, такий шкафчик.
Для ваших речей розкладаєте і щоб повісити, що все.
Ну, есть тряпки.
Вашу паличку, з якою ви прийшли, вам вона вже буде не потрібна. І поставлять туди, видадуть ту, яка вам по розміру ходити, все розраховано все. На садочок є теж вид, берізки стоять, а я якраз наблюдала, як воно все розпускалося. Це вже все тішить. Телевізор є, але я його не включала й разу, бо нема часу. Бо постійно приходять дівчата, процедури, одні, інші, туди пішли, рентген вашої хворої ноги кожен день. Потім розробляють ваші м'язи, ті, що погано працюють, які вже не можуть працювати. Ну, я вам скажу, що спати не дають вдень. Так що не беріть з собою ті книжки чи якісь заняття. Воно не потрібне. Воно не потрібно. І я, знаєте, всіх не запам'ятала дівчат, що приходять, їх багато. І вони такі молоденькі, такі бистрі, такі прибіг, сказав, побіжав. Ну, якщо вам треба щось питати, роз'яснюють. Мені сподобалось, що вони спокійні, ні нервові, не смикають, що ти туди кинула, де то щось впало, вона, почекайте, почекайте, я заберу. Там бумажка якась не там, вам не можна, я заберу. І пішло. А над головою у вас висить така петля, але на неї щось інше цікаве. Подивіться. 11-та кімната, і нажав, і до вас біжить сестричка. Нажав, щось вам не так або щось хочеться, до вас йде людина. І вона пояснює, робить те, що вам потрібно. Або щось не потрібно, бо на кроваті дві подушки. І це тому, у кого тазобедрений, вона дуже потрібна. Лягаєш, розповідають. Одну ногу туди, одну сюди. Не можна разом смикати. До чого я це? Люди забувають, і я забувала. А це є елемент лікування. Бо зробили операцію, і там є якісь потреби. І старайтеся, я думаю, якщо пожила людина, Та й молоді теж. Взяв карандаш, ручечку і блокнотик і записуй. Бо кожне слово даром не кажеться. Кожне слово щось означає. Його треба запам'ятати. А ви не запам'ятаєте зразу все. Значить, 2, 3. Сказали 3 вправи. Ти першу запам'ятав, а ті вже ні. А ти собі поміть, поміть, їх треба робити. Бо це все лікування. І я вам скажу, як для мене, як для кожного, хто прийде сюди, не страшна операція. Тут працюють люди-професіонали і вже мають великий досвід. Це важливо, що буде після операції. Як ви будете все виконувати? Як? Не забувати і не казати, та чепуха, 5 разів, а я зроблю 10. Краще не буде, навпаки, буде гірше. І оце, це, ну, знаєте, записувати і запам'ятовувати. І як ви краще будете виконувати вже свої обов'язки, тим раніше ви станете на ноги. Бо мій сусіда на дачу, це вже пішов другий рік, бігає вже без паличках, в шортиках і бігом. Я кажу, та ви ж після операції, Ігор. Він каже мені, ні, мені вже краще, мені вже добре, я вже людина. Я вже людина. Оце треба нам самим думати про себе, щоб стати людиною. Хай вам і 50 років, хай ви спортсмен, такий, що думаєте, що ви вже все можете. Хай ви бабуся, хай ви, як я, на восьмому десятку, біля восьмого десятка, але ж ви будете працювати на радість своїм дітям, своїм рідним і не будете морально мучитися. Ой, мені так пити хочеться, а чашка за 2 метри. Хто ж мені її подасть? А ви встанете самі, підете і візьмете.
Дуже правильні слова, дуже важливо. Дякую вам за такий екскурс. А тепер ще порозкажіть нам, а скільки часу це пройшло після операції, що ви по палаті отак от мандруєте?
Ну я головне забула для <laughs> споживача. Значить так, привезли мене діти, назначили приїхати з 9 по 10. Але можна і пізніше, якщо хтось далеченько живе. Вас прийняли, оце у мене було неділя. Я приїхала о 9 в неділю. В понеділок на другий день мені зробили операцію.
Я пройшлась в туалет вже, як проснулась, пройшлась сама. Але біля мене йшла сестричка і казала, ну я вас підтримую трошки. Кажу, тримати не треба, як буду сунутись вниз, будете ловити. Це був понеділок. У вівторок мене тут крутили, лікували з усіх сторон. В середу вже було спокійно, так я вже знала, що треба робити. А в четвер за мною приїжджають діти на 11.
Тобто ви готуєтесь сьогодні їхати додому?
Да, да. 5 днів, а взагалі лікарня працювала на мене, щоб я встала 3 дні. Понеділок, вівторок і середу.
Да, сьогодні четвер, сьогодні додому.
Все. А в четвер я зранку можу їхати додому. Поїду.
Дуже приємно.
Я думаю, так, я йду нормально, мені нормально, але я можу і паличку відкинути. Але ж, знаєте, вже вік такий, що я боюсь, може, сколихнусь кудись. А так, по своєму здоров'ю і стану, по своєму росту. А ті, що молодші, вони йдуть без всяких паличок, ще й отак показують і танцюють. Отак. Ось.
Дуже обережненько треба ходити.
Так що люди, все залежить від нас. Потрібні ми своїм дітям чи не потрібні? Потрібні ми собі самі чи не потрібні? Лягати та вмирати – це найлегше, але воно нікому не потрібно, бо нам дано життя, і нам треба жити повноцінно.
Це дуже правильні речі. І ми бажаємо вам найшвидшого одужання.
Дякую. Я тепер знаю, з якої сторони моїй другій іншій сусідці все показати, розказати і сказати ще таке. Гроші – це неважливо, це бумажки. І ви більше витратитесь на всякі ліки, на всякі мазі, які вам допоможуть на годину, на дві, не більше. Краще своє здоров'я поправити у спеціалістів, такі, які отут є в Лігаметі. Отак. Так що я...
Дякуємо вам.
І не думайте, що це реклама. Я до реклам відношусь погано, бо я їм не довіряю. А чому? Мені здається, бо вони неправильні. А тут я вам просто розповідаю, як вам продовжити своє життя повноцінне.
Це досвід. Досвід – це саме важливе, що ми маємо в житті.
Так. Так.
Дякуємо вам. Будьте здорові.
І вам дякую, і вам дякую, і щоб ви до палички не дожились. <laughs>
<laughs> Дякую. Будьте здорові.